Ми хочемо зробити обмін. Моєму хлопцю потрібно новий телефон.
Так, звичайно, давайте ваш старий телефон, ми його оцінимо і.
Даша, я тут це, я передумав.
В сенсі ти передумав?
Ну, зрозумій, це ж не просто телефон, це мій друг, а друзів не міняють.
Який ще друг?
Ну, ми з ним багато років знайомі. Куди я, туди і він. Ми з ним постійно разом. Я вранці встаю на зарядку, і він на зарядку. Ми з ним разом слухаємо музику, дивимось відео, та ми навіть разом в туалет ходимо. Я не можу його обміняти.
А, ну давай я тоді на твоїй мові поясню. Пам'ятаєш, тобі треба було на важливу зустріч, він тебе не розбудив. А коли ти з Павлом Зібровим своїм улюбленим хотів сфоткатися, прийшов додому, всі фотки розмиті. І взагалі він уже старий, він не може існувати без медичного апарату.
Хто? Зібров?
Та телефон твій!
Без чого?
Ну, без павербанку.
Ну, друг же.
Ладно, Саш, не хотіла тобі казати, але він спав. Зі мною в одному ліжку.
Що? Ах ти козел, як ти міг! Все, міняйте його.
Ось тримайте, ваш новий друг.
Ласкаво просимо в сім'ю, але перший місяць поки поспиш в залі.